Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, мої любі, будь ласка, напишіть, чи видна картинка і чути, бо виходжу в інстаграмі, і важливо, щоб у нас був цей зв'язок, бо на інших мережах мене дуже блокують, потім там не можу або відео скачати, або ще якісь моменти починаються, то звуку нема, то не співпадає спілкування, те, що я говорю зі звуком. А відео я хочу сьогодні зробити таким і присвятити його е, друзям, знайомим, близьким, і, можливо, хтось мене вважає з них близьких, можливо, хтось ні. Але я їм присвячую це відео. Друзі, у нас є дуже багато блогерів, журналістів і правозахисників. І зараз такий час, коли саме цих людей пресують. Пресують, тобто обшуки, допити, гоніння, переслідування, кримінальні справи, І Т Т, СІЗО і вже навіть тюрми. Тобто тягають по судах, по допитах, по СІЗО правозахисників, блогерів і журналістів. Чому так відбувається? Треба визнати, що коли з кимось щось стається, велика кількість людей підтримує, але не всі. Ба більше, я сьогодні деколи спостерігаю, що люди, які, в принципі, приблизно мають однакову позицію, і навіть їхні прихильники, чи підписчики, чи друзі, по-різному, майже одні й ті самі, а люди між собою гризуться, не знаходять спільні мови. А треба знайти. Це моя особиста думка. Більше того, друзі, я сам пройшов цей час, і я пам'ятаю, коли один блогер там щось записав про мене відео, і в мене зіграли емоції, я відповів. Але, слава Богу, нам обом хватило розуму, і Бог нам цей розум дав. І ми зустрілись у Львові, попили кави і записали відео спільне, що зняті всі протиріччя, і якщо там маємо один до одного щось, якесь до спілкування, то є спільний телефон, і не треба по відео щось там вияснювати і будоражити людей і суспільство. І це важливо. Друзі, ми повинні навчитися бути дорослими і повинні навчитися вирішувати справи не в публічних сварках, а в спілкуванні. І наступне, кожен має, так як собі дозволяє бути собою, так має іншому дозволити бути собою. Не вказувати, як кому говорити, вчиняти, з ким дружити, з ким не дружити, хто куди має в церкву ходити, хто не має ходити, хто там, я не знаю, які книги має читати. Це все індивідуально, адже ми за права і свободи людини, правда? Душа має свободу волі, і цю свободу волі порушувати не можна. Треба поважати себе і іншого. Це важливо. Тому в мене звернення до всіх блогерів, журналістів, правозахисників. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Так говорить наш класик Тарас Григорович Шевченко.
Друзі, також хотів би ще сказати, що ми всі блогери, журналісти, правозахисники маємо один одному допомагати, коли хтось потрапляє в біду. Зробити найменше, записати відеопідтримку, закинути пост. <clears throat> І це є важливо, тому що я був в ситуації, коли я, наприклад, не міг записати відео, я не міг кинути пост. І те, що ви за мене кинули пост, ви за мене записали відео, ви зробили якісь кроки, це ви зробили їх за мене, за що вам велика подяка, друзі. Бо я їх зробити не міг, бо в камері два тридцять на три двадцять ти багато зробити не можеш за тою закритою броню з гратами. Але ми зараз часто не всі в таких ситуаціях, але не треба призводити, щоб вони були. І коли ми будемо в єдності один другого підтримувати, спілкуватися в усвідомленні того, що кожен має право на свою думку, кожен іде своїм шляхом, але всі робимо свою одну велику роботу во благо себе і кожного з нас, тоді в нас буде та гармонія, сила, яка є непереможна. Я хотів би, щоб ви прокоментували це відео, тобто написали свої думки, поширили, бо щоб ця, ця, такий мій посил дійшов до кожного. І підписали саме на Інстаграм, бо я звідси, друзі, буду зараз максимально постити. Обіймаю всіх, вас люблю і бажаю вам сили, наснаги і програму «Страх» виключити зі свого життя. Обняв, друзі, як каже мій брат, мій друг і мій вчитель, Ісус Христос, мир вам. І мир приходить, і я знаю, що буде мир. Бо коли мир в серці, тоді ми стаємо творцями і свого життя, і простору довкола нас. Хай так буде. Обняв. З Богом, друзі. Па-па.